Історія про зло, яке натрапило на ще більше зло. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У сильну грозу жінка на ім'я Роуз обходить своє господарство на фермі і швидко повертається в будинок. Її донька Мейсі саме закінчує прикрашати торт, і мати пропонує йти вітати іменинника. Батько Мейсі Роджер паралізований вже багато років і позбавлений можливості говорити та самостійно пересуватись. Та попри усе сім'я його дуже любить і не забуває влаштовувати свято. Мати із донькою вітають чоловіка і розпаковують його подарунок – кілька ножів, які Роуз зробила власноруч. Потім жінка вводить Роджеру ліки і кормить тортом. Та раптом їхню ідилію перериває несамовитий стук у двері. Якийсь хлопець благає його впустити. Він каже, що вони з братом потрапили в аварію і їм треба допомога. Роуз довго вагається, але все ж через вмовляння доньки відчиняє двері. Друзі, якщо ви хочете порадувати себе або близьку вам людину душевним, а саме головне оригінальним подарунком, то раджу вам магазин INSPIRO. Тут для вас з радістю виготовлять борди з колажем з ваших найулюбленіших фото. Збережіть свої найцінніші моменти, а також подаруйте таку рамку близькій людині, адже спогади – це найкращий подарунок. Також зазначу, що таку рамку ви можете замовити і без фотографій, і використовувати її як основу для мудборду, таскборду або для карти бажань. На сторінці магазину ви знайдете усі можливі комплектації рамок та ціни. Для оформлення замовлення звертайтеся у Дірект. Шукайте InspiroShop за назвою або переходьте за посиланням в описі під відео. Більше не буду вас затримувати, повертаємось до перегляду переказу. Хлопець Метті затягує закривавленого брата Джека всередину і благає йому допомогти. Роуз помічає в животі непритомного чоловіка металевий стрижень. Зрештою, його затягують в окрему кімнату і кладуть на стіл. Метті, який на межі істерики, Роуз просить просто не заважати. Мейсі ж починає допомагати матері і затискає рану. Роуз, згадуючи свої навички з надання першої допомоги, витягає стрижень і зашиває рану. Жінка каже Метті, що його брату треба трохи поспати, а самому хлопцю радить сходити в ванну, прийняти душ та заспокоїтись. Знервований Метті йде до ванної кімнати. Там першим ділом він дістає із кишені ніж, відмиває його від крові і ховає у шкарпетку. А вже потім Метті йде у душ. Коли пізніше він виходить у вітальню, Роуз пропонує йому рагу та чашку кави. І доки зголоднілий хлопець накидається на їжу, жінка розпитує, що з ними сталося. Метті розповідає, що вони із Джеком їхали до друга, аби покататись на човні, але через негоду видимість на дорозі була жахлива. У якусь мить вони з'їхали з дороги і потрапили в аварію. Метті тягнув Джека дуже довго, бо навкруги не було жодної душі. Аж потім він побачив цей будинок.
Роуз питає, де саме живе товариш братів, звідки вони самі та на якій річці планували кататись. Метті починає очевидно нервувати і не може дати відповіді на жодне із питань. Тоді Роуз просить хлопця заспокоїтись, запевняючи, що усе добре, і в нього просто стрес. Але от доньці жінка наказує негайно йти спати. Мейсі намагається посперечатися щодо цього із матір'ю, але раптом їх перериває Джек, який прийшов до тями. Метті всаджує брата за стіл і йому теж наливають кави. Однак чоловік просить чогось міцнішого, і Роуз шукає для нього віскі, а також обезболююче. Джек, тим часом оглядаючи свою оброблену рану, дякує Роуз за порятунок. Потім він каже, що має подзвонити комусь, аби їх забрали, але Роуз і Мейсі пояснюють, що тут дуже поганий зв'язок, а під час грози тим паче нічого не буде ловити. Крім цього, виявляється, що на фермі немає ні телефона, ні комп'ютера. Родина повністю себе обслуговує і забезпечує, і не має потреби в гаджетах. Роуз каже, що найближча телефонна будка є на шляху до села, але через негоду вона зможе відвести хлопців туди тільки завтра. Джек, очевидно, нервує через почуте, та Роуз каже, що більше нічого не може вдіяти. Жінка пропонує і йому прийняти душ, і Метті відводить брата до ванної. Там знесилений Джек розкриває чорну сумку і панічно перериває вміст. Потім чоловік затягує і брата у кімнату і питає, де друга сумка, де гроші. Спочатку Джек злиться і погрожує Метті, думаючи, що той хоче його кинути. Та Метті, ледь не плачучи, запевняє, що він нічого такого не робив. Хлопець каже, що, мабуть, поспіхом схопив не ту сумку, і та, що треба, досі лежить в машині. Трохи заспокоївшись, Джек говорить, що у такому разі їм треба повернутись до автівки. Він питає брата, що той розповів цій родині про них, окрім імен, і Метті клянеться, що більше нічого. Роуз та Мейсі тим часом застеляють ліжка для неочікуваних гостей. Мейсі не може зрозуміти, яким чином хлопці опинилися аж тут, якщо логічно мали їхати в сторону узбережжя. Та раптом її роздуми переривають крики Метті. Коли жінки виходять на кухню, бачать, як хлопець б'ється в істериці. Джек каже, що у його брата біполярний розлад і зараз він хоче отримати свій блокнот та інші речі, які залишилися в машині. Роуз і далі стоїть на своєму і каже, що нікого нікуди відвозити у таку негоду вона не буде. Жінка береться заспокоювати Метті. Вона вмовляє хлопця піти з нею, вмитися та лягти спати, але Метті стає дедалі більш агресивним. Тоді Роуз погоджується відвести Джека до машини, але каже, що це треба зробити швидко, бо скоро Роджер має приймати ліки, а він робить це за суворим графіком. Коли Роуз та Метті виходять, Джек піднімає рамку із фотографією, яку скинув його брат. На ній чоловік бачить хлопчика, і Мейсі пояснює, що це її брат Оллі. Він загинув, коли вона була ще маленькою, тому дівчинка його зовсім не пам'ятає. Коли Метті нарешті заспокоюється, Джек вмовляє його трохи поспати. Метті ж просить знову розповісти щось про маму, адже це його розслабляє. Тоді Джек починає згадувати хороші факти про жінку. Він каже, що вона їх дуже любила, а ще що Метті дуже на неї схожий. Коли хлопець засинає і Джек виходить із кімнати, Роуз швидко замикає двері на ключ. Вона пояснює, що Метті веде себе трохи неадекватно, і вона боїться залишати доньку із ним сам на сам. Роуз віддає Мейсі ключ і обіцяє, що вони із Джеком швидко повернуться.
По дорозі Джек питає Роуз, хто вона така. Жінка явно не фермерка, адже таку рану, як у нього, будь-хто не зашив би. Роуз зізнається, що колись вона працювала анестезіологом, але це було ніби в минулому житті. Джек співчуває жінці, говорячи, що, мабуть, важко самостійно справлятися на фермі та ще й доглядати доньку і чоловіка. Роуз відповідає, що вона вже звикла, і під час цього Джек помічає якісь дивні шрами на її руці. Роуз поспіхом опускає руку, а Джек, аби перевести тему, питає про Оллі. Жінка розповідає, що втратила сина в автокатастрофі. Він був її світом, тому вона ні на мить не забуває про своє горе. Тоді ж Мейсі чує, що Метті прокинувся. Вона питає, чи можна з ним поговорити, адже окрім матері вона ні з ким більше не спілкується. Попри заборону Роуз, дівчина відмикає двері і заходить до Метті. Тим часом Роуз і Джек приїжджають до перекинутої автівки. Чоловік підходить ближче сам і намагається дістати сумку із грошима. Через необережність Джек послизається і падає, і Роуз підбігає, аби йому допомогти. Через те, що сумка привідкривається, жінка помічає її вміст. А крім цього, Роуз бачить мертвого чоловіка в автівці. Джек починає панікувати. Він кричить, що Роуз нічого із цього не мала побачити. Потім він дістає із сумки пістолет і, погрожуючи ним, наказує їхати до телефонної будки. Там Джек наказує Роуз сидіти тихо і не робити дурниць, але жінка не виглядає наляканою чи стурбованою. Чоловік же йде до телефону і комусь дзвонить. Він розповідає про аварію і про те, що гроші у нього. Джек намагається пояснити, де знаходиться ферма, і чоловік на тому кінці слухавки каже, що скоро приїде. Роуз же тим часом намагається непомітно витягти викрутку із ящика, але її руку із інструментом перехоплює Джек, який нечутно повернувся в машину. Він наказує жінці не робити дурниць, інакше постраждають усі. Джек пояснює, що сюди їде батько того мертвого хлопця. Йому треба віддати гроші і зробити це так, щоб він не дізнався про смерть сина. Той чоловік мафіозі, і навряд чи хтось залишиться живим після невтішної новини. Тоді ж Мейсі вирішує показати Метті будинок. Хлопець розглядає його і каже, що теж хотів би жити у такому домі. Вони з Джеком часто десь їздять, тому у них немає постійного місця проживання. Потім Метті помічає замкнені двері, і Мейсі пояснює, що за ними майстерня Роуз. Жінка полюбляє усе тримати за замком. Потім Мейсі відводить Метті у свій таємний вігвам. Дівчина показує карти, які любить вивчати, і каже, що мріє побувати в усіх країнах світу. Однак її мати любить, коли Мейсі вдома, під її захистом. Раптом по радіо, що лежить поряд, починають транслювати новини. Диктор розповідає про збройне пограбування у східному Лондоні. Підозрюваними є Майкл Макалістер, а також брати Метті і Джек Бірн. Крім того, поліція підтвердила, що Метті є винним у смерті Карен Кар, медсестри психіатричної лікарні. Хлопець починає істерити і просить вимкнути радіо. Він хаотично натискає на усе підряд, а потім розбиває пристрій об стіну.
Налякана почутим Мейсі забивається в куток, але Метті переконує, що він не винен. Він каже, що це зробив хтось інший, він нікого не вбивав. Розуміючи, що хлопця треба якось заспокоїти, Мейсі вдає, що вірить йому. Вона просить Метті заспокоїтись і повернутись у кімнату. Мовляв, скоро повернеться Роуз, і вона не має знати, що Мейсі водила хлопця по будинку. Через кілька хвилин Роуз та Джек заходять в дім. Джек тримає жінку під прицілом і наказує Мейсі відчинити кімнату Метті. Чоловік віддає брату сумку і каже, що Макалістер уже їде. Потім Джек наказує усьому сімейству сісти у вітальні. Взявши трійцю у заручники, чоловік каже, що зараз вони мають сидіти тихо і не робити дурниць. Завтра зранку вони із Метті поїдуть, і родина зробить вигляд, що ніколи не зустрічалася з братами. Роуз же починає благати Джека дозволити їй взяти ліки Роджера. Вона нагадує, що чоловік приймає їх за графіком, і в іншому разі йому стане зле. Зрештою, Джек дозволяє це зробити і відправляє Метті разом із Роуз. Він каже жінці, що вб'є Роджера, якщо вона не повернеться за хвилину. Отож Роуз швидко знаходить ліки і набирає препарат у шприц. Залишившись наодинці із Метті, Роуз каже, що Джек не має права так говорити із братом. Метті заслуговує кращого ставлення до себе. Щойно вони удвох повертаються до вітальні, до будинку під'їжджає якась машина. Джек бачить, що це поліція. Він хапає Мейсі і погрожує її вбити через те, що Роуз викликала копів. Жінка клянеться, що вона нічого такого не робила, і просить дозволу піти з усім розібратись. Тоді Джек наказує Метті стерегти Мейсі і вбити її одразу, якщо щось піде не так. Сам же чоловік ховається в іншій кімнаті, а Роуз іде відчиняти. Поліцейський Адамс розповідає власниці ферми про збройне пограбування і про те, що вони шукають злочинців. Вважається, що хлопці втекли на північ, однак патрульних все одно змушують перевірити околиці. Роуз впускає Адамса в дім, і той роззирається навколо. Жінка запевняє, що вона нічого не знає про пограбування, бо, живучи тут на фермі, не сильно слідкує за новинами. Адамс помічає три тарілки на столі і питає, чи були у подружжя гості. Роуз бреше і каже, що вони накривають ще одне місце для їхньої померлої дитини, так їм легше пережити втрату. Адамс збирається йти, але перед цим просить чашечку кави, бо на вулиці страшенно холодно. Доки Роуз її готує, поліцейський помічає фотографії на стіні. Роджер, що сидить у кріслі позаду, пильно дивиться на Адамса і ледь чутно вимовляє слово «допоможи». У цю мить Роуз подає поліцейському каву і тактовно намагається його спровадити. Перед тим, як піти, Адамс питає, як звали дитину, яку втратила Роуз. Почувши чоловіче ім'я, Адамс питає, хто тоді ця дівчинка на фото поряд із Роуз. Коли жінка не може сказати нічого зв'язного, Адамс говорить, що впізнав її. Ця дівчинка зникла минулого літа, і її сім'я теж. Її мати звали Белла, але це точно не жінка, що зараз стоїть перед ним.
Розуміючи, що пахне смаженим, Роуз втікає, а на Адамса накидається Джек, вискочивши із кімнати. Він вистрілює, але промахується. Адамс починає відбиватись, і між чоловіками щиняється запекла колотнеча. Кожен із них намагається дістатись до пістолета, що випав, але зрештою Адамс хапає Джека за шию, і за кілька секунд чоловік падає без свідомості. Метті ж прислухається до усього, що коїться, сидячи за дверима іншої кімнати. Мейсі користується моментом і розбиває вазу об голову хлопця. Коли Адамс підводиться, він бачить, що Мейсі сидить біля Роджера. Чоловік тільки починає говорити, що знає, хто вона така, як раптом Роуз вистрілює у нього з рушниці. Коли Адамс падає замертво, до тями приходить Джек, але Роуз знову вирубає його прикладом. Нажахана Мейсі починає плакати, а Роджер знову намагається щось сказати. Він трохи нерозбірливо вимовляє слово «втікай», і Мейсі кричить, що батько заговорив. Роуз підбігає до них і швидко робить чоловіку укол. Вона запевняє доньку, що це просто спазми, і їй здалося, що то були слова. Мейсі питає, нащо мати вбила поліцейського, і Роуз відповідає, що це все заради неї. Цей чоловік усе не так зрозумів і хотів забрати Мейсі, але жінка не дозволить, аби це сталося. Після цього Роуз затягує непритомних Джека та Меттю у підвал і приковує їх кайданками до стіни. Потім вона просить доньку допомогти винести тіло Адамса, але Мейсі відмовляється, не розуміючи, що взагалі відбувається. Роуз відповідає, що вона просто їх захищає. Коли Мейсі матиме свою сім'ю, вона усе зрозуміє. Зрештою, мати із донькою заносять тіло Адамса в багажник поліцейської автівки. Мейсі помічає у його кишені мобільний телефон і нишком забирає його собі. Роуз же їде до перекинутої автівки братів. Вона викладає обидва трупа на землю та робить кілька пострілів, пошкоджуючи також поліцейську машину. Жінка намагається зробити ілюзію, що поліцейський та злочинець зустрілись і у сутичці вбили одне одного. Тим часом Джек приходить до тями. Він запальничкою освічує підвал, намагаючись зрозуміти, де знаходиться, а потім дотягується до перемикача. Озирнувшись навколо, чоловік хапає якісь дроти і намагається відстібнути кайданки, а потім він дотягується до викрутки і намагається виковиряти металеве кріплення зі стіни. Доки Джек довбе стіну, Метті приходить до тями, і у нього знову стається напад істерики. Джек прикладає чимало зусиль, аби заспокоїти брата, і каже, що їм треба негайно звідси вибиратись. Чоловік розповідає, як та жінка-психопатка вбила поліцейського, отож вони знову в повному лайні. Метті тоді згадує про ніж, який сховав шкарпетку, і віддає його брату. Джек починає ним шкрябати стіну. Тоді ж Роуз раптом виявляє, що ніде немає телефона Адамса. Вона питає в Мейсі, чи та його не бачила, але дівчинка заперечує. Потім Мейсі питає, чому мати каже, що поліцейський був поганим, чому вона боїться, що їх можуть розлучити. Жінка відповідає, що хороших людей немає, і вона оберігає Мейсі від жахливості світу. Роуз нагадує, як колись Мейсі було страшно, а вона обійняла її, і дівчинка заспокоїлась. Так і зараз вона хоче зробити усе, аби їм було спокійно.
Зрештою, піддавшись впливу матері, Мейсі непомітно кидає телефон Адамса на землю, а потім нібито випадково його знаходить. Роуз видихає з полегшенням, ховає мобільний в кишеню поліцейського і каже, що вони можуть їхати додому. На шляху до ферми Мейсі каже матері, що інколи згадує окремі моменти зі свого дитинства. Вона пам'ятає цегляний будинок, у якому вони жили раніше, свій нічник, на якому висів ланцюжок матері, а також те, що вона часто перед сном раніше співала колискові. Мейсі каже, що намагалася їх наспівати, але чомусь вона не може згадати повної мелодії. Тоді ж Джеку нарешті вдається зняти кріплення кайданків зі стіни. Хлопці знаходять у підвалі напилок і розрізають ланцюг, аби нарешті рухатися вільно. Оскільки ляда, що веде у будинок, виявляється замкненою на ключ, брати шукають інший вихід і зрештою вилазять через дверцята, що виходять у двір. Метті зауважує, що автівки Роуз немає, отож просить брата втекти, поки є можливість. Джек же не погоджується. Він каже, що вони по вуха в лайні і витягти їх може лише Мак. А для цього треба гроші, які лишилися в будинку. Джек вирішує проникнути всередину крізь відчинене вікно на другому поверсі і наказує Метті стояти на сторожі. Хлопець тоді починає психувати. Він каже, що Джек не має права ним командувати і вказувати, що робити. Почуте злить Джека, адже він постійно наглядає за братом. Той наробив купу поганих речей, але навіть не усвідомлює цього через хворобу. А Джек тільки те й робить, що замітає за братом сліди. Між хлопцями зав'язується сварка, і зрештою Джек зізнається, що їхня мати насправді не померла. Вона пішла, бо не витримала Метті. Той змалечку плакав і істерив цілодобово, і жінка не змогла так жити. Спочатку Метті не вірить у почуте, але зрештою, розлютившись на брата, каже, що у такому разі мати покинула і його теж. Жоден із двох синів їй не був потрібен. Метті каже, що Джек без нього нічого не значить. Він звик, що Метті виконує усі його дрібні накази, але самостійно у Джека нічого не вийде. Злий Джек наказує брату замовкнути і лізти у підвал, але хлопець мовчки йде геть. Метті, психуючи, йде із ферми, однак раптом чує автівку. Хлопець ховається у хліві і через шпарину бачить, що повернулися Роуз та Мейсі. Джек же самостійно видирається живоплотом до вікна. Чоловік потрапляє прямо у замкнену майстерню Роуз. Він бачить замальовки та макети людських кісток, якісь статті, інструменти і багато дивних речей. Потім Джек чує стогони і помічає жінку у дальньому куті. Джек виявляє, що жінка геть ослаблена і майже непритомна, а ще що у неї відрізані кисті рук та стопи. Раптом Джек бачить відео із камер, що розміщені по усьому будинку, а поряд на стінах чоловік помічає купу газетних вирізок, у яких йдеться про зникнення родини після автомобільної аварії.
Жінка, побачивши Джека, питає, де її Дженні, і просить викликати поліцію. Однак Джек відповідає, що цього він зробити не може. Чоловік шукає вихід і знаходить лише шахту. Він намагається підняти поранену жінку, аби взяти її з собою, однак будь-який рух приносить їй біль. Зрештою, жінка каже, що чує, як Дженні наспівує колискові перед сном. Вона плаче і каже, що донька її не забула. Але після цього полонянка простягає Джеку подушку і просить допомогти їй. Вона не може так далі жити. Спочатку чоловік відмовляється, але жінка благає це зробити. Зрештою, Джек таки відправляє жінку на той світ. Через кілька хвилин, заспокоївшись, він забирає хрестик із її шиї і фото, на якому зображені ця жінка, Мейсі та Роджер, а потім лізе у шахту. Роуз тим часом помічає овечку, яка якось вибігла із сараю. Вона йде оглянути подвір'я і помічає відчинені двері до підвалу. Озброївшись пістолетом, Роуз іде до сараю, однак замість Джека вона знаходить там наляканого Метті. Хлопець каже, що брат покинув його, а ще сказав, що Метті не був потрібен матері. Роуз каже, що ні Джек, ні їхня мати не гідні Метті, він заслуговує на краще. Жінка говорить, що він дуже схожий на її сина Оллі і, можливо, їм судилося зустрітись. Роуз пропонує Метті залишитися з нею і обіцяє, що нікому не дасть його скривдити. Тоді ж Джек спускається на перший поверх, однак його рана починає кровоточити і заважає нормально рухатись. Він знаходить сумку з грошима, однак, ідучи до виходу, втрачає рівновагу. Чоловік бачить, що шов розійшовся, тому йде на кухню, знаходить степлер і прямо ним скріплює шкіру. У мить, коли Джек намагається розбити вікно, аби вибратись назовні, у дім заходить Мейсі. Чоловік підбігає ззаду і схоплює дівчину. Тоді ж Роуз вимикає світло в будинку, і це дозволяє Мейсі вислизнути. Однак Джек знову її ловить і каже, що він не злодій. Чоловік пояснює, що Роуз бреше їй, і, затягнувши Мейсі в кімнату, просить сидіти тихо. Роуз із Метті заходять у дім і починають його оглядати. Джек же розповідає Мейсі правду. Він каже, що насправді дівчину звати Дженні, і Роуз не її рідна мати. У тій автокатастрофі зіткнулися родина Роуз та Белли. Роуз втратила своїх дитину і чоловіка і замінила їх дитиною і чоловіком Белли. На підтвердження своїх слів Джек показує фото, які знайшов, і раптом Мейсі каже, що вона пам'ятає цю жінку. Вона питає, чи знає Джек, де вона зараз, однак чоловік відповідає, що ні. Джек каже дівчині, що зараз у неї є шанс втекти. Він просить Мейсі відвести батька до машини, а він тим часом пошукає Метті. Досі в шоці від почутого Мейсі не розуміє, куди їй втікати і чи це взагалі правильно. Але Джек каже, що іншого шансу може не бути, і дівчина має вирішити. Зрештою, вони нишком виходять із будинку, доки кроки Роуз доносяться із другого поверху. Мейсі везе Роджера до машини, а Джек біжить до сараю шукати брата. Метті там не виявляється, і Мейсі просить поїхати без нього, доки Роуз їх не помітила. Та Джек наказує дівчині зачекати його в машині і знову повертається в будинок.
Зайшовши всередину, Джек бачить брата на горі сходів. Він питає Метті, що той там робить, як раптом з-за кута вискакує Роуз і вистрілює у Джека. Чоловік ховається у кімнаті і кричить, аби Метті йому допоміг. Однак жінка налаштовує хлопця проти брата, і той стає на бік Роуз, називаючи її мамою. Джек тоді гукає, що знає, що зробила Роуз. Він був на горі, і тепер і дівчинка знає правду. Роуз кричить, що Белла забрала її сім'ю, а вона забрала її. Вони квити. Під час цього жінка обережно просувається будинком, намагаючись знайти Джека. Чоловік же у слушну мить вдаряє Роуз, і вона непритомніє. Він забирає пістолет і починає цілитися в Роуз. Та раптом на Джека нападає Метті, рятуючи жінку. Метті істерично кричить і б'є брата, забираючи у нього зброю. Потім він кидається до Роуз і приводить її до тями. Тоді ж до будинку повертається Мейсі. Вона піднімає Джека і допомагає йому втікати. Вони покидають будинок і ховаються у стайні, адже озброєна Роуз знову йде їхніми слідами. У той же час до ферми наближається Мак. Він помічає по дорозі перекинуту автівку і дуже скоро прибуває на місце. Почувши звук машини, Метті і Роуз відволікаються, і, користуючись цим моментом, Джек передає Мейсі ключ від машини, і вони кидаються втікати. Мейсі біжить до батька, а Джек ховається за автівкою Мака, бо Роуз починає стріляти їм у спини. Мак питає Джека, що за чортівня тут відбувається, і той каже, що це усе власниця ферми. У неї і гроші, і Метті, і син Мака. Чоловік не вірить у почуте і каже, що він бачив машину і бачив свого сина. Мак під прицілом виводить Джека до Роуз і каже, що брати йому не потрібні, він хоче забрати тільки гроші. Роуз же кричить, що на Джека їй байдуже, а от Метті скривдити вона не дасть. Користуючись цією словесною перепалкою, Джек всаджує ніж у ногу Мака. Доки той кричить від болю, Роуз прострілює йому голову. Тоді ж помічник мафіозі намагається підкрастись до Роуз ззаду, але Метті проштрикує його садовими ножицями. Між хлопцями починається бійка, та помічнику вдається схопити свій пістолет. Він цілиться у Роуз та Метті, але раптом його на машині збиває Мейсі. Проходить деякий час, і детектив повідомляє Мейсі, що її батьку стає краще, і він потрохи починає говорити. Також жінка обіцяє, що вони захистять дівчинку і обов'язково знайдуть Роуз. В останньому ж кадрі показано, що Роуз тепер із радістю опікає Метті, і хлопцю це, схоже, теж дуже подобається. За ними через екран спостерігає Джек, який сидить в окремій замкненій кімнаті, без сил та без однієї ноги. І відбувається це усе в новому будинку маяку у черговій неприступній глушині. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!